19 вересня 23 року почала поспівати грушка Ред Сенсейшн. Це перше її плодоношення, можна сказати, сигнальне. Грушки невеличкі всі. Не знаю, як буде наступним роком, але цього року вони маленькі, 150 грам. Ось така вона. На дереві їх ще повно. Зараз цю ми поріжемо, побачимо, яка вона, що з нею. Можливо, її вже треба знімати на дозарювання. Так, ну, як на мене, вона вже готова. Ріжеться дуже легко. Ось така соковита, бачу. Зараз. Боже, яка вона смачна. Солоденька, трошечки кислиночка є. О, шкірка <laughs> знімається чомусь. Така масляниста, соковита. Мені подобається. Дуже смачно. Мабуть, всю її потрібно знімати зараз.